Президент Володимир Зеленський здійснив таке кадрове призначення, що у мене від нього, здається, рештки волосся вилазять з голови.
Нового голову Одеської обласної військової адміністрації, нового начальника. Олега Олександровича привітати Кіпера. Дуже дякую за увагу.
Ірина Кіпер має не лише успішний бізнес і неуспішний, на її думку, ніс, але й паспорт громадянки Російської Федерації. Ще попереднього тижня Володимир Зеленський призначив заступником глави СБУ Сергія Наумюка, в якого батько і брат мають громадянство Російської Федерації. І от я не знаю, чи то у нас настільки сильний кадровий голод, що на ключові посади ну прямо неможливо знайти людей без рідні з російськими паспортами. Або у нас зовсім якось відбився інстинкт самозбереження.